Така ж сама ситуація і для іншого природнього монополіста – це Укренерго, оператор системи передачі. В нього є своя інвестпрограма. До нього заходили гроші як тарифні, так і грантові, так і кредитні. Він же ж там набрався грошей, і от саме цей технічний дефолт пов'язаний з тим, що він перестав обслуговувати свої кредити. Розумієте, і, ну, євробонд він набирав.
Боргові зобов'язання свої перестав обслуговувати.
Да. Да, це те, про що Плачков там на, на останньому з вами ефірі казав, але ми хочемо дослідити, наскільки обґрунтовано от це тарифне навантаження, що він вивалив в тариф, що він брав кредити, як він, і куди вони пішли, врешті-решт, розумієте? Це окремо дуже суттєве дослідження.
Вони побудували підстанцію, купили обладнання, чи там, скажімо, оновили автопарк, там щось з ним зробили.
Абсолютно. Ну, ну, да, да. В тому числі і ті укриття, бо вони ж будувалися, вони кажуть, що не за тарифні гроші, а що це за гроші грантові були, розумієте? Ну от я хочу дослідити, що там набудували з цими укриттями, бо частина укриттів Укренерго сама собі будувала за ці гроші, частина...
А ви, до речі, публікували в себе цю табличку, там, що там таке по добудові.
Да, да.
Яке у вас враження взагалі склалось, що там набудували? Бо там так якось таке, що там дуже багато і нульового циклу, там десь десять відсотків, там сорок відсотків, якось воно так.
Так і є. Так і є. Ну, дивіться, тут така чутлива...
І це вже ж ніхто не добудує ніколи, я так розумію. Це просто гроші можна було спалити та й...
Дивіться, ну, насправді, не я ж перший це сказав. Я нагадаю, що в серпні місяці прем'єр був вимушений. До речі, роль прем'єра ми теж хочемо дослідити. Одразу вам хочу сказати, що у прем'єра були там свої пріоритети в цьому процесі, як мені здається. Але дуже нервово пан прем'єр заявив, був вимушений нарешті заявити, що вони розпочали будівництво третього ступеня, оце най- найпотужний для підстанцій. Потім зрозуміли, що вони його ніколи не добудують, там двадцять два об'єкта він озвучив. Один, може, добудують, я в цьому сумніваюся, я думаю, не жодного, бо грошей немає на це. І вони прийняли рішення законсервувати ці об'єкти, на які витрачені десятки мільярдів гривень. Це ж прем'єр перший визнав. Подивіться, там серпневі новини, він на уряді. Він був вимушений визнати це. Тоді в мене зустріч, зустрічне запитання до прем'єра. А хто буде відповідати за цю управлінську помилку? Хто саме затвердив цю програму будівництва третього ступеню, не маючи горизонту повного грошей, розуміючи, що не закінчать ніколи в результаті, і в результаті заморожені десятки мільярдів гривень. Заморожені, тобто викинуті в пусто. І ще треба буде витрачати гроші на консервацію, ви ж розумієте, і на утримання цього всього. А хто має відповісти за це? Оце ключове для мене питання. Хто печатку ставив на цьому, на цьому так званому плані, плані, потужному плані? Хто саме?
А ви не думаєте, що це потім скажуть, що війна все спише і там, там заб-, пройдуть вибори і все?
Прізвище? Ну, вони так і розраховують, но, но війна, дивіться, Петре, війна рано чи пізно закінчиться, і відбудеться політична зміна влади. Ну, ви ж розумієте. Навіть якщо, ну, такої конструкції вже монопольної точно ж не буде ніколи, розумієте? І на ці питання доведеться давати відповіді. Навіть якщо вони будуть втікати, їх все рівно там будуть наздоганяти, розумієте, бо там очевидні речі. І тому перше, от це одразу хочу поправити, щоб на мене не ображалася Укренерго. Я в контакті з Брехтом, я ні в якому разі не хочу заважати сьогодні Брехту робити, ну, Укренерго свою роботу. Але я думаю, в його інтересах максимально нам інформацію дати про роботу попереднього періоду. Але зараз хочу сказати, те, що я виклав себе в пості, не стосується укриттів, які Укренерго самі будували, де вони були забудовані. Це виключна мова про укриття, які будувала агенція Наєма під Кубраковим, під міністром інфраструктури. От саме там вони за бюджетні кошти розпочали будівництво шістдесяти об'єктів приблизно. Спочатку кошториси були одні, потім вони виросли в три, в чотири, в п'ять разів. Сумарно на сто шістдесят сім мільярдів гривень. Де вони збиралися ці гроші взяти, я не знаю. Витратили десь десяту частину цього, ну реально профінансували. Не добудували жодного об'єкту. три-чотири ступінь готовності п'ятдесят-сімдесят відсотків, шість десяток ступінь готовності тридцять-п'ятдесят відсотків, решта ступінь готовності п'ять-двадцять п'ять відсотків.
То в нас так як в кінці Радянського Союзу буде купа недостроїв по всій країні, да, ще так?
Там передбачили, да, чотири мільярди гривень передбачені для якихось консультантів. Це взагалі, це я, я одразу попереджаю.
Ну це потужні консультанти мали бути.
Одразу я попереджаю Наєма і Кубракова. чотири мільярди гривень для консультантів, ви, ви будете відповідати по повній програмі.
А їх уже заплатили ті чотири мільярди гривень, чи це тільки...
Частину запла... Це ми дослідимо, дослідимо, частину заплатили, частину, ну як, на чотири мільярди для консультантів передбачити. Абсолютно не конкурсна, не конкурентна процедура визначення підрядників. Абсолютно. Абсолютно порочна е, процедура, навіть там не було проєктуй і будуй, там була будуй і не проєктуй. Розумієте?
Мгм.
Будуй, тобто вони будували без проєктів, типа зараз і там зараз ну, повний хаос. І на сьогодні констатую просто те, що побачив, там, на превеликий жаль.
І ще раз, я далі не хочу навіть, дивіться, ми пішли розслідувати, ми спираємося на матеріали Держаудитслужби. Я капелюха знімаю перед пані Басалаєвою, вона виконала свою роботу. Я навіть не, не хочу вам розповідати нюансів, хто був задоволений її роботою, а хто на неї там е, кричав і е, погрожував і намагався звільнити. Ми, ми все зробимо, наша Т С К, щоб захистити її. Не дай Боже, хтось її там почне там пресувати. Одразу хочу сказати, це буде ворог українського народу. Бо в цій ситуації, коли Збройним силам не вистачає грошей, озброєння і навіть платити зарплатню, да, витрачати пусту гроші і людину, яка дослідила це і вголос сказала, мужня, ну це, вибачте, ви ж розумієте, що це буде злочин перед всім українським народом. Тому не вздумайте, ким би ви ні були, прем'єром, там, іншими, там, не вздумайте тиснути ні на Рахункову палату, хай виконують аудитори свою роботу. Ми будемо спиратися на результати аудиту. Безумовно, тут правоохоронні органи мають максимально тут свою роботу виконати. Але кожний має, країна має знати як своїх героїв, так і своїх антигероїв, героїв в